Зараз я хочу розказати про лаванду, але на фоні нашого озера. Лаванда відноситься до лавандула ангустіфолія, лаванда вузьколиста або звичайна, відноситься до сімейства ясноткових. Існує 47 видів лаванди, включно гібридні, родина глухокропивових. Родом з Африки, Середньоморя, Азія, Захід Індії. Лавандова олія заспокоює болю, особливо головні і зубні болі, запаморочення, покращує загальний стан здоров'я, лікує болі в шлунку. Лаванда – це цінна лікарська рослина, одна з перлин сучасної фіто- і ароматерапії. Вона містить фенолові кислоти, терпенові спирти, ліналоол, гераніол, терпінен 4-ол, периловий спирт, кумарин, умбеліферон, таніни, складні ефіри, урсолову кислоту, герніарин, камфору. Лаванда має антиоксидантну, протизагальну, запальну, болезаспокійливу, спазмолітичну, загоювальну, седативну, інсектицидну дію. Лікує з боку нервової системи безсоння, стреси, нервові розлади, головний біль, мігрень. Зі сторони травної системи утруднює травлення, пов'язане з нервозністю, виразками типу шлунку, виразка язви шлунку. З боку дихальної системи застуда, астма, лікує серцево-судинні порушення, заспокоює напади стенокардії. Зовні використовують, коли на шкірі є прищі, невеликі опіки і сонячні навіть, екзема, рани, псоріаз, укуси комах. Потім при болях у суглобах, м'язах, при розтягненні, забитті, ревматизмі. Протипаразитарний, коли є воші, блохи, кліщі, комарі, моль. Лаванда знімає занепокоєння, лікує епілепсію, напади мігрені, нервові захворювання. Лавандова олія Лікує, заспокоює, розслаблюючу дію має. Лавандова олія також лікує неврологічні розлади, як дратівливість, безсоння, гіперемоційність, тривожність. При застосуванні внутрішньо впливає на парасимпатичну нервову систему, виявляючи анксіолітичний, седативний, заспокоюючий, знеболюючий, протисудомний, нейропротекторний ефект. Лаванда лікує випадання волосся, містить антиоксидант з антибактеріальною протигрибковими властивостями. Вона покращує кровообіг, бореться з випаданням волосся, запобігає їх ламкості. Компоненти лавандової олії: ліналіл ацетат, ліналоол, гераніол допомагають проти стресу, втоми, знімають свербіж, подражнення шкіри голови, сприяє росту клітин, регенерацію шкіри, відновлює шкіру, лікує осередкову алопецію, облисіння, стан випадання волосся. Стрес також є фактор, який змушує імунну систему атакувати волосяні фолікули. Лікує суміш олії лаванди, також ефірна олія розмарину, чабрецю і кедру. Причина старіння – оксидативний стрес, тому лаванда містить антиоксидантні властивості і може захистити дерму від вільних радикалів, омолоджує шкіру. Зовнішньо заспокоює, тонізує, стимулює, підвищує еластичність епідермісу, сповільнює появу зморшок, зволожує, усуває гіперпігментацію, тонізує, тонізуюча дія, боротьба з куперозом, запорюванням. Лаванда походить від латинського слова лавари – миття. Використовується для боротьби з інфекціями, з інфекційними захворюваннями під час епідемії чуми, ефективна проти патогенних бактерій, знижує паличку, що викликає черевний тиф, стафілокок, дифтерійну і туберкульозну палички. Лікує проблеми з диханням, ефірна олія придушує запалення слизових дихальних шляхів, при бронхіальній астмі використовують, зменшує запалення дихальних шляхів. Хронічна обструктивна хвороба легень, ХОХЛ, коротко, це захворювання легень, яке затруднює дихання.
Також використовуються. Ліки проти цього захворювання не існує, лише полегшення симптомів. Саме лавандова олія є хорошим засобом лікування ХОХЛ цієї хвороби. Вдихання ефіру лаванди пригнічує алергічні запалення дихальних шляхів і гіперплазію слизових клітин астми. Ще йдуть додаткові дослідження по цьому поводу. Полегшує менструальні болі, дисменорея та ПМС, цикл овуляції. Необхідно приймати лаванду як масаж у вигляді ванн або як ароматидифузор за кілька днів до початку ПМС. Також пригнічує безсоння, роблячи ванни перед сном, використовують також в парфумах, в їжу як засіб лікувальний. Під час масажу з олією лінаолол, лінаацетат виявляється в плазмі крові на піковому рівні через 19 хвилин при масажі. Суха трава ароматизує приміщення, білизну. Ароматизація в боротьбі з безсонням, нервозністю. Додають 2-4 каплі, наливають дифузор або 1-2 краплі капнути на ватний диск і поставити в подушку, або використовують саші, наповнені сухими квітами. Нанести перед сном 5 крапель ефірної олії лаванди на передпліччя і сонячне сплетіння в центрі живота між грудиною і пупком, змішати 10-20 крапель ефіру лаванди з емульгатором, наприклад, з одною чайною ложкою меду. І це все додати у ванну, яку приймають ввечері. Змішати сухі квіти лаванди з англійською соллю, щоб отримати розслаблюючу ароматну сіль для розслаблюючого ефекту. Ці сухоцвіти або ватяні диски з ефірною олією ставлять у шуфляду для ароматизації білизни. Як репелент має протипаразитну, інсектицидну дію щодо комах, черевоногих молюсків. Суха трава або ефірна олія відлякує комарів, моль. Олію можна втирати в шерсть собаки, але не котів, як репелент від блохів і кліщів.
Цінні властивості. Також ну, багато інших властивостей використовують як бальзам для губ, для розтріскування губ, змішати кокосову олію, бджолиний віск і кілька крапель ефірної олії лаванди. Лікує опіки, змішують 1-3 каплі олії лаванди з однієї чайної ложки олії моринги або кокосової олії. Це все кладуть на опіки, прикладають 3 рази в день. Спрей від сонячного опіку, розпилювач, змішують 1/4 стакану соку алоє віра, 2 столові ложки дистильованої води, 10-12 крапель лавандової олії і олії жожоби. Струснути все і розпилювати на уражене місце 2-3 рази в день, поки шкіра заживе. Лавандова олія від прищів, розбавити її з кокосову або іншу олію, нанести на шкіру після вмивання. Судоми і м'язові болі полегшує біль, пов'язаний з розтягуванням, вивихами, м'язовими спазмами. Злегка помасажувати уражені ділянки масажною олією, приготовленої з суміші 2-4 крапель ефіру лаванди і 60 мл основи, наприклад, олія солодкого мигдалю. При масажі запалених м'язів, розтяжок використовують відвар лаванди, квітки свіжі лаванди або сушені кладуть у киплячу воду, кип'ятять 10 хвилин, вимкнути вогонь і настояти також 10 хвилин. А в кулінарії лаванду сушену траву використовують у випічці, торти, пироги. Молодими пагонами і квітами лаванди ароматизують десерти, фруктові салати, желе, глазурі використовують у вигляді варення, джемів, сиропів. Листя додають у маринади і оцет. Ароматичний чай сухої трави, напої лавандовий, використовують лавандовий лимонад, смузі, гарячий шоколад і також в каву додають лаванду. Ось така чудова, корисна, гарна лікарська лаванда. Всього найкращого, лікуйтесь, всіх благ!